Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Тайм, і сьогодні ми з вами поговоримо про Польщу. Бо там її новоспечений президент Навроцький вирішив, що недостатньо накидувати лише на Україну, і треба запитати з Німеччини, де репарації за Другу світову війну. Власне, він так і вийшов з такою заявою і сказав наступне: ми повинні вирішити питання репарацій від німецької держави, яких я, як президент Польщі, однозначно вимагаю заради спільного блага. Репарації не будуть альтернативою історичній амнезії, але Польща, як прифронтова держава, як найважливіша країна східного флангу НАТО, потребує і справедливості, і правди, і прозорих відносин з Німеччиною, а також потребує репарацій від німецької держави. Таку полум'яну промову видав Карол Навроцький. Не дивно, що це відбулося саме сьогодні, бо це 1 вересня, день початку Другої світової війни, і розпочалась вона якраз з вторгнення нацистської Німеччини на територію Польщі. І знаєте що, друзі, я обома руками за те, щоб були виплачені ці репарації. Там поляки в 22-му році підрахували, що Німеччина винна їм 1,5 трильйони доларів. І я думаю, якщо поляки накинуть ще десь 1,5-2 трильйони зверху, то вони зможуть розрахуватись з Україною за понад 400 років окупації і експлуатації українських земель. Мені здається, це буде дуже справедлива угода, і якщо це відбудеться саме таким чином, то, будь ласка, ми тільки за. Де розписатись? Можемо адвокатів відправити. Портнова, правда, вже не зможемо, є нюанси, але якусь людинку то знайдемо, яка зможе допомогти з цією справою. Але якщо говорити серйозно, то питання репарацій, запиту поляками у Німеччини – це дуже давня історія, яка тягнеться ще з 53-го року. Тоді Польща офіційно відмовилась від будь-яких претензій, від будь-яких відшкодувань і репарацій від Німеччини. Відповідно, тоді це питання було закрито. Зараз вони говорять, що тоді це було під тиском Радянського Союзу, і, в принципі, я цього не виключаю. І в цілому, якщо так поміркувати про те, чи є тут якась історична справедливість, її можна знайти. Безумовно.
Хоча, знову ж таки, якщо говорити про якесь правонаступництво, то в даній ситуації це виглядає історією із запізненням, дуже значним, особливо в контексті того, що Польща зараз вже є членом Європейського Союзу разом з Німеччиною, і при цьому Німеччина ну, є таким основним гаманцем ЄС, відверто кажучи, і дуже багато змін, дуже багато інновацій прийшло в Польщу саме завдяки членству Європейському Союзу. Можна навіть говорити про прямі інвестиції, адже Німеччина є одним із найбільших інвесторів в економіку Польщі. 20% усіх інвестицій, що надходять в Польщу, надходять саме від Німеччини. Тобто це такий головний бенефіціар свята, за що поляки гуляють і модернізовують свою економіку. Чи повністю справедлива ця компенсація? Ну, питання дискусійне. Чи є сенс про це говорити саме зараз, коли ми всі стоїмо на порозі вже Третьої світової війни, і коли мова йде про спільну безпеку, і Польща так сміливо називає себе головним форпостом, так, східного флангу НАТО, забуваючи, що цей форпост – це такий форпостик, який ховається за широкими плечима українських героїв. І насправді, яка може бути загроза для Польщі і для НАТО, поки тут стоять українські воїни? І якби нас тут не було, то наскільки б ефективними були польські збройні сили в протистоянні, наприклад, російському агресору? Ну, така дуже сумнівна історія. Тому Навроцький знову ж грається в популізм. Звісно, ніхто не буде всерйоз розглядати зараз ці претензії. Це 100% не на часі. Якби ми жили за інших обставин, якби в цей самий момент в Європі не відбувалась найбільша війна з часів тієї самої Другої світової війни, якби ми не стояли на порозі Третьої світової війни, якби зараз саме завдяки Україні Польща, ну, не перебувала в такій безпеці, то можна було б про щось говорити. А так, як на мене, це абсолютне лицемірство і огида. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях під відео. Якщо не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. А поки не прощаємось.